Друзі, а чи знали ви, що в CANVA можна зробити ось таку круту дошку? Ні? Ми вам зараз розкажемо. Для початку на головній сторінці обираємо дошка. Тепер перед вами з'явилися шаблони. Сміливо обираємо той шаблон, який вам найбільше подобається. У мене вже є шаблон попередньої дошки, яку я вам зараз презентую. Отже, коли шаблон дошки уже з'явився, ви можете змінити її. Перше, що можна зробити, це змінити заголовок та додати завдання. Наприклад, проаналізуй і запиши відповіді. Далі, якщо у вас за шаблоном, наприклад, три стовпці, можна змінити назву кожного, що сподобалося на уроці. Далі, наприклад, що виявилося найцікавішим або найскладнішим, відповідно за вашою потребою. І останній стовпчик, які побажання чи що хотілося б змінити, також дуже важливо. У вашій дошці можна також змінювати не тільки дизайн, а й додавати будь-які зображення. Достатньо просто увімкнути елементи і обрати в пошуку собі відповідну картинку. Додавати можна скільки завгодно. Ось так на ваших очах наша нібито простенька дошка набуває значно красивіших обрисів. Ось так вона виглядає. Ми можемо змінювати будь-який інтерфейс, можемо змінювати шрифт, обирати той шрифт, який нам найбільше подобається, чи той, який найбільш зручний для ваших дітей. Також можна і кольори самої дошки. А тепер важливо, натиснувши у правому верхньому куточку «Поділитися дизайном», ви можете копіювати посилання і відправити його вашим дітям. Тепер діти матимуть змогу, перейшовши за посиланням, змінювати вашу дошку, додавати стікери, змінювати їхній колір, писати все, що їм хочеться, відповідно під вашим контролем. Можна ставити також реакції чи навіть смайлики, можна навіть завантажувати певні свої кольори для стікерів. Ось так тепер виглядає наша дошка по рефлексії. Можна зробити будь-яку.